Іран має тісні зв'язки з Росією. Тегеран вже кілька років допомагає Росії дронами та ракетами для ударів по Україні. Зараз, коли зростає напруженість з Ізраїлем, Іран сподівається на підтримку від Москви. Алі Асгар Хеджазі, заступник керівника апарату верховного лідера Ірану, веде переговори з російськими посадовцями. Він розглядає можливість виїзду з Ірану разом із родиною, якщо ситуація погіршиться. Російські представники обіцяють допомогти в евакуації через безпечний коридор у разі ескалації. Деякі іранські високопосадовці вже готуються до виїзду. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, що Ізраїль готує несподівані удари по Ірану. Іранські високопосадовці відчули небезпеку і вже готуються до виїзду. Також були чутки, що Дональд Трамп заборонив Нетаньягу вбивати Алі Хаменеї. Але ізраїльський політик назвав це фейком. Після початку ізраїльської військової операції проти Ірану президент Росії Володимир Путін зв'язався з лідерами обох країн. Він виразив співчуття Ірану та висловив докір Ізраїлю. Путін пропонує своє посередництво у конфлікті, а Дональд Трамп підтримує цю пропозицію.